Яку електробритву взяти з собою в дорогу? Ну, перше, звертаємо увагу на те, чи вона пристосована до дороги. Тобто, що я маю на увазі? Корпус. Корпус має бути захищеним, раз. По-друге, компактним, тому що для того, щоб зручно було взяти з собою в сумку, десь в кишеню навіть покласти, і щоб воно не займало багато місця, то це має бути компактний варіант. Далі, захист. Ви бачите, кнопка, ось кнопка вмикання, в даному випадку вона під кришкою захисною. Тобто захисна кришка повністю закриває і голівки електробритви, і саму кнопку. Відповідно, ми маємо ось такий повністю захищений кейс. Так? По розмірам це як, щоб ви розуміли, як безпровідні наушники. Ось, тобто зручно взяти з собою навіть в кишеню, в штани, і воно не буде займати багато місця, дуже зручно. Вхід U S B Type-C. Також звертаємо увагу, тому що, по-перше, що якщо потім десь замінити кабель, ви зможете це зробити, і ви можете користуватися одною зарядкою. Особливо, якщо це в дорозі, це важливо, я вважаю. Ось такий варіант, значить, що ми маємо? Дві плаваючі голівки. Працює від акумулятора сорок п'ять хвилин. Цього, в принципі, для гоління достатньо. Значить, водонепроникний корпус ви можете промивати також. Ось, і, в принципі, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Подвійні леза. Тут також ви бачите на пружинках самі ножі. Тримається на магніті. Ось, є індикатор. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В комплект входить сама електробритва, кабель U S B Type-C і щітка для очищення. Ось такий варіант може бути хорошим подарунком або для власного використання. Відправляємо швидко, вчасно, є в наявності, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.